Сегодня нереально плотный туман, по трассе вообще машин не видно соседних. Приветствую вас на моем канале. Э, Естественно, в такую погоду в поле работать э, ніяк, но тем не менее мы э, начнем готовиться вже до следующего сезона. Э, Сегодня м, с батей начнем п- э, перероблять, удосконалювати э, вот этот К П С. Э, В прошлом году, може, ви бачили, я работав з боронами, вони е, роблять на самом деле борони хорошо, но це проблема, вони то заскакують друг на друга, то ще щось, то на розворотах. Ну, в общем, е, б- по рекомендаціям большинства подписчиків, типа, став пружинну борону. Ми її будемо изготавливать. Но, е, як завжди, у нас не так, як у всіх. Зараз покажу. Раз. Набрав я метала, це мені на, на розборки підігнали ще одне колесо запаски. Набрав метала на каркас м, пружинної борони і взяв арматуру. Зараз покажу, для чого ця арматура мені треба. Це арматура десятка. Е, Для того, щоб зробити пружинну борону, треба отакі мені конкретно двадцять дві пружини. Е, Стоимость такої пружини в районі двісті двадцять гривень. Я решил попробовать э, зробити ці пружини сам. Сразу начали вигинати із е, восьмерки арматури. Все хорошо получается, но вона по жорсткості, типа як оця штригельна борона. Потом попробував, возможно, вигнути їх із десятки. Е, Процес, як я вигибаю, я вам потім покажу. Вона нічим не відрізняється по жорсткості, і ті- і тільки чуть-чуть треба буде підрізати. І все. І виходить, ця двісті п'ятдесят гривнів стоїть, грубо говоря, на е, п'ять з половиною тисяч мені треба купити. Себестоимость цієї пружини сорок дві гривні. Як її вигибати, я ж кажу, я чуть позже потім вам покажу. Е, Цих я ось нагнув восьмих, їх взагалі легко гнуть, ну не знаю, поки вони будуть валятися, н- не знаю, куди вони підуть. Ну а цих мені треба вигнути ще е, двадцять одну штуку. Также у нас е, потихоньку удосконалюємо дракона. Е, Батя я вже показував, підігнав крила, ну, зробив хороші крила. Ми їх успіли вже покрасити. Покрасив я обичною краскою три в одному. Із металолома, грубо говоря, зробили кронштейни е, і їх поставив. Е, Себестоимость цих крил е, з металом, з усім, ну десь гривнів е, п'ятсот, наверное. Потому що заводські крила виходять з кронштейнами, е, ну і самі крила десь около трьох тисяч. По-моєму, це аж перебор. Вони ніяк не, не влияють на урожайність или що-нибудь в этом подобне. Поэтому мені і без крил хорошо. Батя каже: "Та ні, трактор должен бути з крилами". Ну, ну хорошо, з цими смотриться, я потім як поставлю, покажу вам. Одне крило вже поставив. Так воно сегментироване, я считаю, нічим не хуже від заводського. Единственное, що, конечно, пришлось ящик смістити. Мені хтось і писав, що ящик прийдеться сміщати. Ми сразу думали угол обрізати, потім з батьком рішили, давай я просто смістим. Смістили все. Тепер е, ні об щиток дотрагуватися не буде. Ну і ящик, короче, все равно ж нужен. Нормально смотрится, мені нравится. Такий зробив батя трошки ширше, щоб грязь не кидала, потому що реально грязь кидає, щитки надо.
Сейчас поставлю и другий щиток. Чудесно дракон смотрится с новыми крылами. Честно сказать, не хуже заводских вони виглядають. Сірий цвет хорошо вписався. Бо ми думали, може, чорним їх покрасить, поки будуть сірим. Краска обычно три в одному. Я жирненько прокрасив валиком, та і все. Так, уже несколько пружин нагнув. Сейчас покажу вам полный процесс. На, снимай тоді. Ну, включи. У нас, естественно, на арматуре есть разметка. Вставляем специальную петлю. Тут, чтобы правильный был гиб, по-любому надо надевать трубку. Пополам арматуру загнули. Теперь надо дать начальный загиб. Вставляем в тиски и загибаем. Начало петли есть. Теперь идем на следующий стенд. Так. Тут начинаем пружину. Самое, конечно, сложное — це тут накручивать. И желательно не бросать арматуру, поки не накрутиш полный виток. Все, пружина готова. В режимі онлайн. Ровненька, хороша. Жорсткость у неї така сама, як і в заводской. Непросте дело, но тем не менее це сорок чотири гривні, а заводська двісті п'ятдесят. Так що будемо крутити. І осталось вісімнадцять пружин накрутити. Так, процесс идет. Уже одинадцять пружин накручено. Осталось ще одинадцять пружин, і начнем набирать гребенки. Пружини майже всі готові. Ще там несколько штук надо накрутить. Но тем не менее вже э, розмітив трубу. Сейчас будемо її сверлить. Сверлить отаким простейшим способом. Зробили такий кондуктор на базі обичної, обичного штатива. Сюди труба вставляється і ну жук, жук, ну, я покажу в процесі. Так, сверлим последнюю дырку, но одной рукой неудобно. Нажимаємо. В общем, одній рукою невдобно. Батя держить, я сверлю. Так, одна гребенка набрана. Вже болтами зажата. Я вирівняв по тридцять шість сантиметрів по месту на всякий случай, щоб максимально точно була гребенка зроблена. Так, чотири гребенки готові. Скажем так, перший етап, в принципі, можна сказати, самий сложний подготовительний зроблений. Ну, тепер осталось е, припасувати цю всю е, ці граблі, скажем так, на наш К П С. Зараз ми їх між собою зваримо временно, щоб вони знали свою позицію. А потім будемо дивитися, як, як дійствувати далі.
Около шести часов пішло на изготовление тієї штригельної борони до культиватора. А тепер етап, думаємо, як його хорошо припасувати. Понятно, що борони треба откинути. І, наверное, я, во-первых, ножки зробимо на культиватор, щоб він не на козликах стояв, а були заводські ножки. А зараз е, попробую завести трактор від акумулятора, ні, то прийдеться пускозарядний. Е, дискову десь витягую, ставлю туди, цепляю е, н- культиватор і буду снимать борони в ангарі, потому що ну, така погода, то дощ, то, то сніг, щоб було комфортно работать. Сейчас сразу пробуємо, заводиться чи ні. Покрутило, покрутило, ну не завелось. Сейчас тягну пускозарядний, буду з пускозарядним заводити. Попытка номер два. Заводим з пускозарядним. А, света, похоже, немає, елки-палки, жалко. Наверное, не получится, нема. Электричества. Короче, электричества нету. Блин, и аккумулятор слабый, сейчас гляну, может, там удлинитель выключенный. Короче, заводим вот такий способ, уже проверенный метод. Э, Підключили Фіат до трактора. От крабів ми вже так заводили, бо у мене тут акумулятор слабенький, але я надіюсь, що коли этот. Все, завівся, нечего делать. Аккумулятор просто слабий. Тут, в принципе, у мене стоїть сімдесят п'ятий, я должен, наверное, сто двадцятий или сто сороковий стоять. Якраз напишіть, який акумулятор надо купити. Культиватор зацепив, я і забув, яка це длинна шаланда. Сейчас ще прицеп надо переставить, сейчас культиватор временно сниму. Но у нас сейчас быстро снимать, потому что на уголок в мене вечно не получалось його надевать. Культиватор же ж наискось стоїть, як правило. Прицеп с некоторых пор транспортирую передком, получается гораздо удобней. Передком маневрировать вообще круто. Все виставляю, бо ми хочемо листя вивезти із этого, із двору. Борт снимем сейчас. Ну, сейчас я вже загоню этот, э, як його, культиватор сюди поставлю на место. Ось наглядно хочу показати, на, наскільки мені, наприклад, удобніше, не знаю, як другим. Трошечки наискось. Сейчас я заезжаю, но тем не менее, вот все, в трубу стало. А в треугольник чуть-чуть наискось, все, воно упирається в уголок. Ну, в общем, мені труба більше нравится. Так, культиватор загнали в ангар. Е, Перше і головне, ми знімаємо борони. Ну, решили з батей действовать по якій схемі. Поки нічого тут обрізати не будемо, ставимо до цих кронштейнів. Вдруг нам якось не понравиться, як ці граблі працюють, може, прийдеться вертатися до борон. Щоб, короче, не рушити предыдущу схему. Борони сняв. Борони, конечно, тяжеленні. Я це поки роблю і трошки сумніваюсь. Борони, конечно, хороші, але то, що вони ж трошки морочать голову. Ну, будемо надіятися, у людей же ж рівняють ці граблі. В нас повинні рівняти землю після лап.
Так, тут ми робимо, скажімо, такі завіски. вісімнадцятий пруток, три четверті трубка, і до оцих е, трубок привариться вся рама. Е, Поки тут стояв, перемазав лапи. Це, звісно, пізніше, чим треба, треба з поля приїжджати і сразу було помазати. Ну, все одно, думаю, хай хоч трошки смазки будуть. Так, граблі временно прихватили, вони поки держаться на оцих струбцинах. Вони у нас, звісно ж, будуть поворотні. Ми ставимо ще такі пружини. Це з поводків СЗшка. Десь зараз придумаємо, де ми його будемо ставити, щоб воно було хоч трохи підпружинене. Так, ну, в общем, механізм, скажімо так, набрали. Е, Поки рішили з батькою без регулювання цих пружин, я подивився на чотирьох, як мінімум, культиваторах. В уси- В усіх в основному приблизно так стоять пружини. І у хлопців питають, каже, та ніколи ми його не регулюємо. Єдине заморочка, це треба поставити ці пружини. Хочеться поставити пружини. Воно тут, виходить, міста мало, треба якісь консолі робити, ну, якось притулим. Якась ідея в голову прийде, поставимо. Ну так, вже, в принципі, вже трошки видно, що воно буде. Це гораздо легше. Я дивлюся, ця пружина лишня, можна зрізати. Та прямо тут зріжу, там зріжу це. Ну, лишнє воно теж не треба, щоб воно гребло, тоді непонятно, де, де край. М, Тут, і тут одна пружина лишня, бач, тут по двадцять, бо якраз ось о- оце йде строго по краю е, оцього. Поэтому я думаю, що позрізаю. Ну, то діло будущого, тому що бач, наскільки воно база широка, воно таке не, не треба. Так, пружини ці вирішили ставити максимально простим способом. Знизу тут шайби, там можеш варити. А зверху уголок прорізали просто дирку, потім ставиться пружина. Собирать, ну, приварювати, прихвачувати, естественно, легше без пружини. Зараз ще ці чуть-чуть підгоню, бо вони, бачите, які не сильно класні. Так, отаким от образом виходить амортизатор стоїть. Тут ставлю сразу на саме нижню, щоб було м'яко. Потім будемо дивитися. Може, треба буде жорстче, але то по ходу движення. Все, мені кажется, і решили з батьком, будемо спилювати ці роги, треба буде потім приваримо, тому що вони як більмо на глазу. Амортизаторы на своем месте. Сейчас поотпилюю лишнее, то есть тут надо пружину отпилять, трубу отпилять, оці ось поотпилюємо і приваримо ці ось ножки. Чотири ножки будуть, щоб лучше було, ну, хоча щоб воно не ставало на этот, як його, на лапи, як е, просто стоїть під забором. Ці, кстати, пружини, оказуються, довольно таки, це зараз на саме мінімальне, все, ось я піднімаю, ну довольно жорстко. Я думаю, що цього буде достаточно по жорсткості, а ні, то можна їх натягнути буде ще дужче. Ну, виходить так довольно чудесно. Так, роги поотпилював ці удлинители, довольно хорошо виглядає. Може, конечно, е, хтось і буде критикувати, що не зробили регулювання, але я ж кажу, передивився на, ну, чотири культиватори, як мінімум, то хлопці вже четвертий год ніхто не регулює. Оце я виставив що то середнє. Думаю, що буде нормально.
Симпатично, гораздо так моднее начинає смотреться цей культиватор. Мені все подобається. Так, задні ножки вже стоять на своєму місці. Попросверлював болти і купив такі ж ці пружинки, ну, щоб вони фіксувались, не тут не випадали. Ну, це, кстати, болти прицеп ми розбирали, бачу. Так що нічого не пропадає. Вот і все. Е, Поставлена задача зроблена. Мені культиватор так нравится більше. Єдине, конечно, нема можливості його е, протестувати. Це вже буде діло весною. Ну, я надіюсь, усі ж роблять, і в мене воно буде робити. Просто у нас експериментально це, звісно, ці пружини. Ну, це, я думаю, все, все буде в порядку. Е, себестоимость цієї переділки обійшлось е, около чотирьох тисяч. Це я все-все-все повністю посчитав. І цю трубу купляли, і цю трубу купляли, і ці стоечки, е, болти, метізи, ну, коротше, все. Около чотирьох тисяч. Це при условии, що куплять арматуру. Если, допустим, арматуру не куплять, то есть минус тысяча, ну, плюс пять тысяч надо купить пружины. Так що, э, или же восемь тысяч, или чотири тисячі, кому як удобніше. Ну, я любитель підзаморочитися, і мені я просто побачив, що так люди роблять, думаю, почему бы і, і нет, я теж можу так зробити. Е, Повністю на переділку е, ка пе ес, на удосконалення, як хочете називайте, пішло около десяти часов. За десять часов ми е, це зробили. Ну, на самом деле діло було прихватками, то есть е, перший день часов шість я работав, потім другий день пару часов, потім і, і ще, ну, сьогодні доработали, тому що воно е, просто то світа нема, то ще щось. А так в цілому получилось цікаво. Мені нравится. Ну, а ви, в свою очередь, не забувайте ставити лайки, підписуватися, слідкувати, якщо вам цікаво, підказуйте, що, що к чому, як, як лучше действовать. Все, дякую всім за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.